Російська не твоя рідна. Знай, єдина державна мова українська.
Вони ще зовсім маленькі, але вже як ніхто інший розуміють, що таке війна. Рідний Донецьк родина Емілії покинула два роки тому. Сьогодні дівчинці шість.
Ти любиш Україну?
Люблю.
Вона навчається в одному із рівненських садочків, якому і вивчила віршик про Україну.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в світі, голубчики в слаї, я кращої в світі країни не знаю.
В Донецьку родина Емілії спілкувалась переважно російською, проте українську мову вони ніколи не забували.
Це наша рідна мова, яку ми вивчали завжди в школі і на неї спілкувалися. Ну, спілкувалися і на російській, бо більшість у нас так спілкувалася. Але на українській ми вільно спілкуємося, нормально, все добре.
На захід, присвячений Міжнародному дню рідної мови, запросили діток з родин, які, рятуючись від війни, покинули рідні домівки на Сході. Вони співали пісень та читали вірші. Просвітяни, які і організували мовний вернісаж, радіють. Адже слова про любов до українського з вуст маленьких переселенців звучать як ніколи щиро.
З цими маленькими дітьми, я думаю, що якщо буде система роботи, яку будуть здійснювати у наших навчальних закладах, то ми будемо справді мати українців. І вони будуть сприяти тому, щоб все-таки Україна не ділилася, а щоб Україна була єдиною.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».